Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон, що заважає припинити обстріли міста, відігнати росіян якомога далі і зруйнувати всю їхню військову техніку, якою вони обстрілюють Херсон, хер-, херсонців. Така агресія. Така сильна агресія. Місто. Щось вони е, п- е, планують руйнувати. Щось в Херсоні планують зруйнувати. Масштабна буде це центр міста. Щось мені йде завод. Ні, не завод. Це вокзал, може, можливо. Ой, і це все планується зруйнувати, і в цей час там мають бути люди. Причому в них такий план, що були і діти. Діти вбивати. Ну і що, в них це не вдасться. Вони застосовуються колаборанти, застосовуються агенти. Не вдасться, не зможуть. Ну, цей план не вдасться. Захистять ці жінки, діти, люди будуть захищені. Тобто це їхній план. Це, напевно, що це Великдень вони так планують зробити. Це їхній план не вдасться. Людям вдасться врятуватися. Люди не постраждають, їх буде захист десь заховано. Я хочу забрати оце все, заперечую. Заперечую, заперечую. Стільки ненависті і злость, ну, такої е, незрозумілої злості на херсонців. Скажіть, будь ласка.
Проте йде покращення. З часом ем, більш е, затихне. Е, в місті буде мирне небо. На майбутнє вийшло так, що зміниться, піде е, така велика зміна. Цей важкий стан, він припиниться. В місті набагато легше стане е, жити. Тільки я хочу забрати це все, заперечую. <clears throat> Вичікують військові України. Так, Херсон. <clears throat> Це їхній план не вдасться. Його будуть попереджені всі про це. Помічені будівлі, помічені. Це колаборанти працюють, заперечую повністю. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть місту Херсон, херсонцям, всім мешканцям Херсону. Захистіть їх від обстрілів, відверніть ці бомби, ракети, снаряди, всю можливу зброю. Зруйнуйте, поверніть ворогу прямо на голову. Буде так, буде так, буде так. Відкриється дорога до мирного неба. <clears throat> Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть. Буде мирне небо на Великдень. Хай буде мирне небо взагалі в місті Херсоні. Буде свято, буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо над містом Херсоном, відвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, повернути ворогові і зламати <clears throat> всі його дороги і шляхи. Більше не може зброя надходити до ворога. Більше не може ворог здійснювати обстріли міста Херсона. Руйнуються, ламаються всі його плани, не здійснюються. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на мирне небо в Херсоні. Більше ворог не може здійснювати обстріли. Буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, захистити мешканців Херсону від обстрілів, від агресії російської. І прошу викрити всіх колаборантів. Буде так. Дякую за увагу.